Всім прекрасного часу. Отже, що ми робимо сьогодні? В день, який називається Ріг достатку. Яка медитація в нас буде сьогодні? Для цього вам знадобиться якась прекрасна нитка, мотузка, щось таке, стрічка якась і простір. А я зроблю це на березі моря, ось тут на берегу. Ми беремо стрічку і робимо малюнок. Ось так. Раз, хрестик. Артеміда нам допомагає, звичайно. І кожен сектор ще. Ось так.
Can I touch it up? Can I touch it up?
І Артеміда Кен нам допомагає.
Can I touch it up?
Ма.
Can I touch it up?
Ось дівчинка прийшла нам допомагати.
Это девушка?
Ось. І в кожному секторі буде розміщена якась частина. Нам треба великий простір для того, щоб зрозуміти, що ми можемо тут встати на цей простір і відчути себе. Отже, перше, що ми пишемо чи малюємо, це тіло. І тут буде рівень нашого тіла. Тут буде природа, як ви це собі намалюєте, як ви хочете, щоб це було. В цьому секторі мають бути люди. І тут ми зробимо ближнє коло. Тобто моя сім'я, мої партнери. А тут ми зробимо людство взагалі. Людство. Як ви собі позначите. Далі тут в нас буде рівень нашого серця. Ось так. І ви можете поставити папір сюди, намалювати на папері. Далі в нас рівень наших прагнень, наших мрій. Я намалюю собі такий прапорець, місія, мета моя на землі. Далі в нас буде рівень душі, як ви хочете її позначити. Я хочу позначити її ось таким чином, як я її бачу і відчуваю. І далі рівень батька. Я позначаю собі рівень батька ось так.
Тепер в мене є цілковита фактура для того, щоб зробити собі сьогодні максимум бажань. І починаємо з будь-якого місця, наприклад, з тіла. Я стаю тут собі на це тіло. І дивіться, ось тут буде моє народження в цій точці, тут далі дитинство, дорослість, зрілість і старість. І я можу тут собі ходити і побажати щось собі в своєму тілі в дитинстві, відчути, як я хочу пережити себе дитиною, що відновити. Можливо, в мене були якісь хвороби, то зараз я можу їх видалити, попрацювати з ними. Далі йду в молодість, що там в мене не склалося з тілом, може я його якось не так сприймав, можливо, мені хотілося якихось інших функцій від нього, якоїсь там іншої краси чи чогось. Далі тут в дорослості, що в мене вийшло з цим, як в мене були стосунки з тілом. Далі зрілість моя. І далі старість, що я хочу в старості від свого тіла, що я можу вже зробити зараз для того, щоб моє тіло завжди було молодим, такий біохакінг. І відразу все, що ви хочете, записуйте на диктофон і після цього переносимо на листочок паперу. Ось тут, там, де є природа, коли я був дитиною, що я відчував? Згадайте всі свої відчуття від прекрасних наших вражень, від доторків до води, до сонця, до землі, до неба, до пташок, до цих співів, юність, як це було, молодість моя сюди, де там якісь подорожі були, щось прекрасне. Потім тут, в дорослості, в зрілості і так само в старості, що я хочу, які я хочу бачити прекрасні природні ресурси, пейзажі, де я хочу дихати, в яких місцинах я хочу підніматися до неба, тягнутися. А далі те, що стосується найближчого кругу, коло моєї сім'ї, ось тут в дитинстві спочатку. Це моя батьківська сім'я, як там було, що я хочу зараз перепрожити. Ну і так далі, що є зараз, потім мої діти, мої онуки, що би я хотіла їм донести. Всі люди навколо, люди, яких я пізнавав, коли був малесеньким зовсім, інші люди, як вони на мене впливали, що вони мені давали, що брали від мене. Потім школа, там, чи садочок, школа, вчителі, далі інститут, далі перша моя робота, якесь там моє застосування себе, прояви себе, ну і так далі. Йдемо, згадуємо тут так само наших вчителів, тих прекрасних людей, завдяки яким мені вдалося відчути себе і що я хочу, щоб було в мене з людьми в най-най-най віддаленішому майбутньому в моїй старості. Далі заходимо на рівень серця. І в рівні серця, як відчувало моє серденько це життя, як це було колись, як це відчувалося мною, зміст цього сердечного, як воно колихалося, моє серденько, що було в дитинстві, що в юнацтві, що в молодості, що в дорослості і що в старості буде з моїм серцем. Можливо, я буду весь серце, можливо, так і вийде. Далі мій потяг до реалізації, мої прагнення, бути кимось, чимось, якимось. Ще в дитинстві, можливо, я відчував це, чи відчувала. І ось тут мені вже хочеться зняти <laughs> взуття. Бо тут неймовірно зростає потужність і відчуття енергії. І мої перші кроки по землі, про що це було? Мої перші-перші кроки, коли тільки ніжки стали на землю, про що це було, про яку місію? І далі в моєму дитинстві, про що було моє прагнення йти, відчуття поштовху, цей поклик мій, що мені хотілося, як я відчував себе, відчувала в юнацтві, в молодості, що я собі казав, що я собі казала, щось, можливо, там було про унікальність життя, про неможливість бути таким, як усі, а потім молодість, потім зрілість. Зараз, які ми потужні, які ми красиві зараз, як ми знаємо, що нам треба робити в цьому житті. І старість, і перед самою смертю, щоб ми відчули, що це життя прожито неймовірно красиво, надзвичайно потужно, зі змістом, змістовно, смачно, щиро. Далі душа, зв'язок з душею в самому дитинстві, як я відчував свою душу, на початку себе. Як я знав, що вона є, як мені хотілося торкатися моєї душі. Потім дитинство, така собі <laughs> казка, чари такі, моя душа чарівна, і я відчував це завжди, і відчувала це завжди. Потім молодість, що мені казала душа моя, як вона розкривалася світлу, що в нас було спільного з нею. Молодість, як відчувалася душа людей, душа природи, які були дослідження душі світу, світової душі, зрілість, зараз які ми, як розкривається мені душа, і старість, коли я стану душою, і коли тіло лишиться тут на землі, а я зіллюся з душею, як це буде, і чого я прагну, і все, що на кожній точці вам приходить, записуйте аудіо, а потім перенесете на лист паперу.
І нарешті мій зв'язок з джерелом. Ось тут прямо ось ця точечка, ось вона. І встати сюди на цю точечку і сказати: я є, я існую, я джерело. І що мені варто було запам'ятати, коли я йшов, йшла на землю, хто я, навіщо, і потім перші перші кроки, і перші стосунки з цим, і перше розуміння єдності, і краси цієї єдності, і з'єднання з усім, і відчуття, що життя єдине на всіх, а потім дитинство і мої відчуття присутності Творця в моєму житті. Чи було воно, чи не було, згадуйте, і що би хотілося переписати, можливо, зараз. І зараз, можливо, усвідомити, що воно таки було, бо не могло не бути. Мій зв'язок з життям, з джерелом, з його енергією, з його натхненням. Юність, молодість, можливо, ми тоді відійшли від цього, можливо, зараз би хотілося переписати, бо були надто самостійними. І далі зрілість, і ми зараз, і ми в контакті з джерелом. І я як точка, і я як безкінченність, нескінченість. І потім, коли я зіллюся з джерелом, як це буде, і що мені хочеться зробити вже зараз, щоб весь час бути в контакті, в тонкому зв'язку, в цій музиці, в танці. І коли ви все записали аудіо, перед тим, як перенесете на лист паперу, ще раз пройдіться, можливо, ще щось захочеться дописати в якихось частинках, можливо, захочеться потанцювати. А після того, як перенесете на лист паперу, ще раз листочком паперу протанцюйте кожну частиночку. Легко, весело, щоб щастя прийшло до вас. І переконайтеся, що наш ріг достатку працює, і ми можемо неймовірне. І ми з вами неймовірні, і ми з вами прагнемо неймовірного. Отже, отримуємо неймовірне. Бо отримує неймовірне той, хто прагне неймовірного. І це ми з вами. І тут таке свято, і такий танець. Ого! Ось така прекрасна медитація сьогоднішнього дня. Вітаю вас з нею і красивої практики всім. Море безмежне. Пам'ятайте про свою безмежність. Пам'ятайте про те, що дароване нам. Пам'ятайте, що життя – це диво.